Сьогодні у випуску. На зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцять зареєструватися вже не можна. У Тернопільському драматичному театрі зміна керівництва. В нашому обласному центрі модернізують бібліотеки. Про свого засновника розповіли тернопільські пластуни. Спекотні джунглі серед зими влаштували у дитсадку Тернополя. Стати абітурієнтом дві тисячі дванадцять вже не можна. Період реєстрації на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання завершився двадцятого лютого. Ті, хто встиг подати заявки до цього дня, впродовж трьох тижнів отримають сертифікати на проходження З Н О. Але остаточна реєстрація завершиться п'ятого березня, зазначає заступник директора з питань незалежного оцінювання в області Юрій Шайнюк.
Той, хто вже отримав сертифікат, але передумав здавати один предмет, хоче інший замінити, або якісь інші дані внести, свої персональні дані, нові дані, то він має право це зробити до п'ятого березня.
Обробка поданих заявок ще триває, але тести цього року, за прогнозами освітян, здаватимуть більше дев'яноста відсотків випускників середніх навчальних закладів, оскільки на двадцять друге лютого вже зафіксували сім тисяч чотириста сімдесят два потенційних абітурієнти, не завадили бажаючим пройти оцінювання і зміни в процесі тестування. Перелік предметів на З Н О цього року внесли всесвітню історію. У зв'язку з проведенням в Україні футбольного чемпіонату Євро двадцять дванадцять оцінювання розпочнеться на два тижні швидше, п'ятнадцятого травня, і завершиться сьомого червня. Прохідний бал із профільних предметів при вступі цього року збільшили до ста сорока. Для решти наук він залишився на рівні ста двадцяти чотирьох. Та й самих предметів для тестування у дві тисячі дванадцятому році дозволено обирати менше.
Минулого року і попередні роки абітурієнти реєструвалися максимум на п'ять предметів, в цьому році лише чотири предмети. Ну, це такий оптимальний варіант, тому що ми знаємо, попередні роки на п'ять предметів реєструвалося, ну, відсотків п'ятнадцять-двадцять учасників, а інші, переважній більшості, реєструвалися на три або чотири предмети. Є в нас невеликий відсоток учасників тестування, які зареєструвалися на один предмет. Це означає, що вони мають право скористатися, і вони скористаються таким правом використати сертифікати минулих років.
Стресом не лише для абітурієнтів, а й для їхніх батьків може стати чергова реформа Кабінету міністрів України. У новому проекті закону про вищу освіту держпосадовці пропонують, крім середнього балу атестату і результатів З Н О, при зарахуванні брати до уваги також результати вступних іспитів у вишах. Абітурієнти та батьки бояться, що це поверне систему хабарництва при вступі. Такої ж думки і сам пан Шайнюк.
Якщо конкурс гаманців треба буде відновлено, то це Буде великим ударом по реформі, яка називається зовнішнє незалежне оцінювання. Перша постанова Кабінету міністрів України датована двадцять третім, по-моєму, серпня дві тисячі четвертого року. Тоді прем'єр-міністром України був Віктор Янукович. І, власне, з його постанови, він тоді був прем'єр-міністром, є запровадження, від, починається від запровадження зовнішнього незалежного оцінювання. І відміняти свою постанову, я думаю, що буде сенс.
Результати цьогорічного З Н О обіцяють оприлюднити до першого липня дві тисячі дванадцятого року, адже вже другого липня стартує прийом документів у вишах. До речі, цього року, як і попередніх, абітурієнти можуть подавати документи одразу в п'ять закладів на три спеціальності в кожному. Тобто в сумі вступник має п'ятнадцять можливостей стати студентом.
Ігор Сачко більше не керуватиме драмтеатром. Його місце займе режисер Олег Мосійчук. Таке рішення прийняла влада області. Чиновники пояснюють, у зміненому та затвердженому п'ятого січня статуті не передбачена така посада, як директор. Відтепер місце очільника драматичного театру називається художній керівник.
Посада директора не передбачена в обласному драматичному театрі. Є посада художнього керівника.
Саме Олег Мосійчук, на думку чиновників, достойний зайняти посаду художнього керівника. Його кандидатуру узгоджували колегіально, разом із колективом театру. Ігоря Сачка посадовці вважають більше політичним гравцем, аніж творчим.
Ми вважаємо, що це одна з тих кандидатур, яка є в даному випадку якраз і не політичною, а більше творчою одиницею, яка могла би згуртувати колектив.
Цю новину керівники області озвучили під час прес-конференції, присвяченій сто двадцятип'ятиріччю з дня народження видатного драматурга, публіциста, перекладача, режисера та актора Леся Курбаса. Впродовж кількох наступних днів на Тернопільщині відбуватимуться різні заходи в ім'я народного артиста У Р С Р.
Одним з таких ключових заходів, який буде в цьому році, це він буде пов'язаний з Палацом культури «Березіль» імені Леся Курбаса, це, власне, його ремонт. Тому що ми можемо багато говорити про проведення якихось фестивалів, заходів, але якщо ми не створимо умов для розвитку творчих колективів, якщо ми не створимо умов для діяльності театралів, якщо ми не зможемо наші, власне, будинки культури і театри відремонтувати, тому важко говорити буде про рух якийсь вперед.
Окрім концертів, виставок та інших атракцій, присвячених річниці Курбаса, влада взялась відремонтувати сільські будинки культури і клуби. На це все, переконують чиновники, гроші виділяють.
Бібліотеки мають іти в ногу з часом, і у Тернополі вони отримали на це шанс. Міська центральна бібліотечна система перемогла у третьому раунді конкурсу «Нові бібліотечні послуги» в рамках програми, започаткованої фондом Білла та Мелінди Гейтс.
Виклик полягає у тому, що бібліотеки необхідно модернізувати. Їх потрібно змінити і перетворити з книгозбірень на інформаційні центри.
Зараз такий час, що і ви чули, і за новітні технології, за інформаційні технології, це вже вимога часу. Традиційними способами і механізмами, тобто сидіти, чекати, поки читач прийде там і так далі, це, це практика минулого.
Щоб розширити доступ до інформації та сучасних технологій, бібліоміст встановить у книгозбірнях комп'ютерну техніку. Також відвідувачі зможуть безкоштовно користуватися інтернетом. Щоб бібліотекарі з новою технікою не тільки могли спілкуватися на «ти», а й допомагати у цьому читачам, для них проведуть спеціальне навчання.
Тобто не лише комп'ютерна грамотність, а також і новітні технології, це веб два нуль, для того, щоб вони могли створювати блоги, для того, щоб вони могли створити веб-сайти.
Бібліоміст до дві тисячі тринадцятого року має обладнати комп'ютерною технікою близько тисячі шістсот публічних книгосховищ, навчити бібліотекарів працювати з новітніми технологіями. Спеціально для цього в двадцяти п'яти областях України створили тренінгові центри.
Пластуни мають британське походження. Засновник скаутського руху, мандрівник та військовий Роберт Бейден-Пауелл більше сотні років тому вирішив, що молодь можна виховувати як справжніх спартанців. Після участі у африканській війні, повернувшись на батьківщину у Англію, зрозумів, що тепер має достатньо можливостей та натхнення, аби виховувати юнаків мужніми і загартованими духовно і фізично. Ідею скаутінгу Бі Пі розвивав доволі обережно, адже хотів упевнитись в тому, що вона є життєздатною. Літом тисяча дев'ятсот сьомого року організував групу із двадцяти хлопців і на острові Броунсі, що знаходиться в каналі Ла-Манш, провів перший скаутський табір.
Це людина, котра зрозуміла, що молодь може насправді багато чого навчити, вона буде корисною державі. І саме ця людина стала засновником скаутського руху.
Бі Пі – автор першої книжки по вихованню скаутів. «Скаутинг для хлопців» – популярне видання і сьогодні. Аби посібник справді став корисним, за основу перший скаут брав історичні матеріали про виховання юнаків у всі часи – від давньої Греції і Спарти, Старої Британії та Індії і до сучасних на той час виховних систем. Тернопільські пластуни вирішили розповісти про свого засновника і місцевим школярам.
В Пласті ми робили цей захід вже в неділю для пластунів, а цей захід ми робимо спеціально для людей, для мешканців міста, для того, щоб вони більше дізналися, що хто такий Роберт Бейден-Пауелл, зацікавилися такою організацією Пласт і, можливо, своїх дітей саме віддали в наші руки.
На заході презентували кілька видань про самого Бі Пі та його вже відому книжку. Тим, кому було цікаво, чим саме на практиці займався Бі Пі, провели спеціальний майстер-клас по плетенню пластових споруд.
Спекотні джунглі серед зими влаштували вихованці тернопільського дитсадка номер вісімнадцять. Показове заняття з фізкультури тропічного характеру провели для вихователів усіх дошкільних навчальних закладів міста. Тему джунглів вихованці старшої групи обрали самі, адже про далекі тропіки, як виявилося, дітлахи знають чимало.
В джунглях дуже весело, бо там є удави, слони, пальми ростуть. Там удави, леви, мавпи, леви і птахи, птахи і мавпи, мавпи і все. Попугаї і удав. І удав. І крокодили. В джунглях ростуть дерева, мавпи їдять банани, і мені дуже це сподобалось.
За словами педагогів і батьків дитсадка, фізичному вихованню в закладі приділяють багато уваги. Вже не один рік вихователі застосовують інноваційні спортивні методи у роботі з дітьми. Фізичні навантаження вихованцям влаштовують впродовж усього дня. Як результат, діти менше хворіють і краще розвиваються.
У них дуже часто проводиться не тільки в цілях, можна сказати, якихось таких, ну, показових, а можна сказати, практично і буденних. В них проводяться і заняття, де вони беруть участь і на драбинках, і на канатах, і різні вправи виконують. Так що і дуже часто в групі в них теж вранці можна побачити, що вони роблять зарядку ранкову.
У нас вже дуже давно впроваджена в роботі валеокорекція, імунна гімнастика, аеротерапія, яка сприяє зміцненню імунітету, служить профілактиці простудних захворювань. Традиційними в нас вже давно стали замість звичайних гімнастик пробуджень гімнастика мудри, нетрадиційні види масажу. Фактично всі наші фізкультурні заняття, спортивні розваги, спортивні свята проходять у вигляді казкотерапії, сюжетно-ігровим задумом.
На відкритому занятті діти долали перешкоди джунглів, підкрадалися до лігва лева і танцювали зі списами навколо вогнища. Незвичні для нашого континенту ігри та рухи малечі дуже сподобалися.
Мені сподобалося, що ми тако робили.
І ще що?
Що ми бігали. Ще.
Показовим виступом дітей залишилися задоволені і вихователі дитсадків. Педагоги уважно стежили за програмою та занотовували вправи, щоби потім спробувати їх з вихованцями своїх дошкільних закладів.